І Л Н З має пройти аналогічну історію.
Його передача засильною виявляється на партнера. Л Н З атакує. Л Н З дуже небезпечний момент. У штрафному майданчику м'яч.
Майданчик.
Удар по воротах. Який момент! Він уже тягнеться за свисточком. Є свисток арбітра. Отож Доник. Його удар.
Доник розганяється, удар без шансів.
І один нуль Л Н З.
Майже по центру воріт по сил. На силу.
Л Н З виходить вперед. Мирослав Доник забиває з пенальті. Потім ось так курйозно падає під час святкування.
Так, було б дуже цікаво на нього подивитися.
Отож подача від Л Н З у центр штрафного майданчика.
Небезпечно цим поєдинком.
Удар! Дуже небезпечно.
Оніщук, Оніщук робить довгу передачу вперед. Знаходить вільного е, Пилипюка. Пилипюк приймає м'яч. Хотів на замахі приграти суперника. Обіграє одного, другого, третього.
І в нього вдалося.
Є можливість для прострілу, удар, але відверто неточний.
Зараз удар!
Удар! Степанов рятує свою команду.
Немає на добиванні нікого з футболістів Л Н З. Оніщук буде через лівий фланг починати. Є простір там у гравців Шахтаря, є забігання з боку лівого захисника, але сам проходить Дмитро Мельченко. Він на підступі до штрафної. Удар по воротах!
Удар небезпечний.
Карпенко.
Здавалося, шостий номер, е, два інсайда, десятий Доник Мирослав та восьмий Сидорук Даниїл. Е, на флангах атаки сьомий Великий Володимир е, та е, Шаповалов Георгій. В штрафному майданчику суперника можна подавати. Ні. Ілля Коваль на замасі прибирає одного.
Є передача.
Віддає з м'ячем. Можливість для удара.
Судаков, удар по воротах!
Удар!
Над поперечною проходить м'яч. Буде пас назад. Ні, помиляється при передачі.
Дуже здорово ставить.
Михайло Гарбар, атака Л Н З, передача знову діагонально. Можливо, зараз буде дуже небезпечно. Удар по воротах.
Удар!
І
Донік пробивав, але Степанов рятує свою команду.
Степанов виручає свою команду. Ну і також відзначимо вихід Ігоря Лавляса.
Мельниченко. Мельниченко подає доволі небезпечно. Можна пробивати. Е, Карпенко рятує свою команду.
М'яч у руках Карпенко.
М'яч перейшов на повністю на половину поля Л Н З. Команда із Черкас в повному складі захищається.
Знову Ніщук. Є передача на правий фланг.
Курич. Ні, це біда.
Так, дуже тонко грає Шахтарі.
Зараз можна подавати.
Подача.
Передача. Можливість для удара один один. Судаков зрівнює рахунок у матчі.
Так, ні, не, не Судаков, це забиває дев'ятнадцятий номер Семен Коман.
Ні, це не Судаков.
Навіть, до речі, ми...
Ілля. Ілля подає кутовий. Небезпечно. Захисник Л Н З вибиває майже з лінії воріт.
Удар по воротах і гол!
Удар по воротах!
Так, ні, не, немає голу.
Ні, немає.
Немає м'яча у воротах. Ярослав Карпенко.
Карпенко рятує свою команду. Така кількість, але подача відверто невдала.
Подача.
Не перебиває першого гравця.
Курячий, його пас на лівий фланг.
Волошко.
Волошко проходить повз суперників.
Волошко обігрує один-один.
Є подача.
Подача.
Удар по воротах!
Удар.
І знову дуже небезпечно.
Не точно.
Щастить зараз Ярославу Карпенко.
Або що?
Остання атака. І все.
Зараз так. Все.
М'яч у так, Карпенка.
В руках у Карпенка. Ну що ж, все.
Нас чекає серія пенальті.
Серія пенальті. Були у фіналі у віковій категорії Ю шістнадцять Еліт Ліги. Отож, проти Ярослава Карпенка зараз Оніщук.
Оніщук розбігається.
Удар. І дуже, дуже впевнено реалізовує капітан Шахтаря цей удар.
Без шансів. Удар.
Точно зараз е- дивимося Над'ярний проти Степанова. Удар у виконанні гравця ЛНЗ і один один.
Без шансів по центру.
Знову вболівальника черкаського клубу.
Це сьомий номер Артур Куричий. Куричий розбігається. І не забиває.
І не забиває.
Карпенко відбиває м'яч в куту. Сник.
Даниїл Сидорук проти Олександра Степанова. Другий удар ЛНЗ в цій серії.
Тут розганяється.
Удар. І так, розводить Сидорук е, голкіпера і м'яч в різні боки. Е, Семен Коман.
Автор забитого м'яча. Коман розганяється. І не забиває.
І не забиває. Не забиває Семен Коман. Дуже неприємно зараз епізод. З великою мірою вирішальний пенальті. Удар. І забиває зараз футболіст ЛНЗ. Команді допомогти не можуть. Ну і, в принципі, єдиний, хто може врятувати ЛНЗ і дозволити команді виграти сьогоднішній матч, це Ярослав Карпенко. Удар по воротах. Гравець Шахтаря спокійно те, щоб врятуватися. Матч буде завершено. Удар по воротах. Ну що ж, саме ось так завершиться поєдинок Шахтаря і ЛНЗ. Владислав Бурлака, четвертий номер команди із Черкас, виборює для свого клубу історичний вихід до фіналу еліт-ліги у віковій категорії Ю шістнадцять. Бачимо зараз радість і емоції переможців. ЛНЗ сьогодні в першому таймі дуже і дуже здорово виглядав. Хоч ми дивимося зараз, як дякують Ярославу Карпенко і вітають одне одного із цієї перемоги. Показують нам зараз керівника Академії ЛНЗ. Ну що ж, вони виходять у фінал. Ну і, зрештою, варто відзначити, що у завтрашньому фіналі команда із Черкас посперечається за головний трофей у Ю шістнадцять із київським «Динамо». А Шахтар поміряться силами із Кривбасом із Кривого Рогу у матчі за третю позицію. Ми знову ж нам показують цей історичний момент. ЛНЗ виходить у фінал. Знову повторимо ці слова. Ю шістнадцять Еліт Ліги. Фінал «Динамо» ЛНЗ Черкаси.